Субсидія – це безготівкова допомога, тобто грошей на руки громадяни не отримують. Компенсація частини витрат на оплату житлово-комунальних послуг відбувається у результаті перерахунку грошей із державного бюджету на рахунок комунальних підприємств.
Субсидія призначається за наявності різниці між десяти або п'ятнадцяти відсотками доходу, середньомісячного доходу сім'ї та платежами за житлово-комунальні послуги в межах санітарних норм. Тобто пенсіонери сплачують десять відсотків від свого доходу в межах норм, а інші сім'ї, в яких є працездатні особи, п'ятнадцять відсотків.
Умови надання субсидій не змінилися, як і раніше субсидія надається власнику житла за умови, що всі члени сім'ї працездатного віку працюють, зареєстровані у центрі зайнятості або навчаються протягом шести місяців перед зверненням за призначенням субсидії. Проте цього року не обійшлося і без змін, які дещо ускладнили процес оформлення пільг.
З першого січня дві тисячі тринадцятого року реєстраційна служба при Міністерстві юстиції е, реєструє право власності, і тому потрібні витяги про реєстрацію права власності з цієї служби. Там трошечки затримки є, і відповідно ми маємо бюрократичну тягнину, яка відбивається на, на населенні нашого міста. Без цього витягу неможливо оформити відповідні субсидії.
Прийом документів на оформлення субсидій цього року у Хусті розпочали ще перед початком опалювального сезону, проте нараховують пільги населенню із його настанням.
двадцять п'ятого листопада цього року було прийнято розпорядження міського, міського голови про початок опалювального сезону для населення. Чуть раніше ми прийняли розпорядження про початок опалювального сезону для соціальної сфери, а у цього понеділка вже прийняли для населення.
Прийом субсидій проводиться протягом двох місяців після початку опалювального періоду, тобто до двадцять п'ятого січня дві тисячі чотирнадцятого року ми будемо приймати на субсидію і буде рахуватися розмір субсидії з двадцять п'ятого листопада, якщо захоче людина. Можна звертатися з грудня, можна з січня, теж вирішує особисто сам заявник.
Хто ще не встиг подати документи на оформлення пільги, ще може це зробити. Потрібно мати паспорт, ідентифікаційний код, будинкову книгу, пенсійне посвідчення, трудову книжку, квитанції про останню сплату комунальних послуг. Уже у відділі державних соціальних допомог потрібно заповнити заяву встановленого взірця та відповідну декларацію.
У зв'язку з тим, що виникли деякі в цьому році у нас складності з електронним обміном, потрібно представити довідку про склад сім'ї, яку видає ЖЕК, довідку про розмір земельної ділянки і довідку з АВЕ Виноградово.
Також потрібно принести довідку про доходи працездатних членів сім'ї за попередні шість місяців.
Хустянам також варто знати, що прийом документів на оформлення субсидій проводять за попереднім записом, тому прийти у міське управління соцзахисту потрібно як мінімум двічі. Не говорячи вже про випадки, коли ви не донесли якогось потрібного для призначення документу. Тож, хоч встановлений графік прийому громадян свого роду ліквідував постійні та довгі черги, проте ніяк не додав сил та здоров'я стареньким, які змушені навідуватись сюди по кілька разів.
Тому що перевищує десять прожиткових мінімумів.